Адріатичне море, Адріатичне море. Слухайте, оце такі волнорізи, а там за ними воно не вчухає, воно таке неспокійне, це море. Ну, люди тут не дуже купаються і плавають. Так от. Але класно, море тепле по моїм міркам. Але погода вітряна. І два пляжі. З однієї сторони там багацько народу, і з іншої сторони також зонтики, всяке таке. Але там, ну, не дуже люди плавають, не дуже. Ну, що сказати, слава Богу за все. Це в мене море перший раз за 3 роки. З 22-го року я не була на морі. А тепер я тут насолоджуюсь. Ну, тут такий пляж піщаний, можна сказати. Так, трохи каміння накидали тут. А він був взагалі піщаний. І там піщаний на дні морському пісок. Слухайте, і так гарно. Це вони, мабуть, на прокат беруть оці каяки, чи як вони називаються, і плавають на них. А ззаду там дорога. До речі, пальми. Там дорога і стоянки. Безкінечні стоянки, а ще кемпінгове містечко. І там повно цих трейлерів, які чіпляються до машини. І там люди живуть, відпочивають і так далі. Я думаю, тут повно пенсіонерів, які, ну, так проводять свій час. Країна тепла, жарка.
І дуже класно на морі, така м'яка погода і вітер, вітер, шалений вітер. Ну, тут по моїм міркам шалений вітер. Це у нас такий зонтик з таким тентом, який прикриває все. Тент на раз, два, три, чотири, на п'ять секторів. І три сектора, зонт на 8 секторів, а тент ще чіпляється на 5 секторів. Дуже зручно. І тінь, і укриття. Дуже зручно. І це у мене таке Боже благословіння. Я так рада, що ми на море виїхали, Боже мій. Передати не можу. Настільки я рада.